27 березня у Центрі ділових зустрічей ВП ХАЕС розпочався навчальний курс МАГАТЕ за темою «Державна система обліку та контролю ядерних матеріалів». Програмою передбачено тренінг для працівників Державної інспекції ядерного регулювання України, а також для персоналу атомних електростанцій та інших об'єктів, відповідальних за здійснення гарантій. Багато з них розпочали працювати у сфері гарантій лише протягом останнього року, тож потребують базового ознайомлення із здійсненням гарантій. Навчання для цих співробітників проводитимуть фахові спеціалісти Міжнародного агентства з атомної енергії. Захід відбуватиметься в очному форматі, оскільки це дасть можливість учасникам тренінгу поставити додаткові запитання та поспілкуватись особисто. На початку зустрічі усіх присутніх привітав заступник головного інженера з ядерної та радіаційної безпеки Віталій Литус. Голова відділу експлуатації департаменту гарантій МАГАТЕ Крістофер Гейзі представив своїх колег Ендрю Монтейна та Франческу Малуту, розповів про навчальні плани в рамках даного заходу та побажав усім плідної співпраці. Лектори МАГАТЕ пообіцяли цікаву насичену програму із використанням багатьох довідкових та презентаційних матеріалів. Очікується, що по закінченні навчання учасники отримують фундаментальні знання із впровадження гарантій. Тренінг триватиме 4 дні та закінчиться у четвер, 30 березня.